Всім привіт! Ви на каналі Арішка Мімішка. Сьогодні відео про те, як висаджувати авокадо в домашніх умовах з кісточки. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Ми починаємо. Ось. В стаканчику вже лежить моє авокадо. Тут є водичка, не обов'язково її робити теплою чи гарячою там, чи холодною. Ну, буде добре тепло. Це перша частина, буде друга. На наступний день, тобто 24 години, потрібно ось так тримати авокадо. На наступний день, через 24 години, якщо це зрозуміло, на наступний день ви дістаєте авокадо, чистите його від шкірки і вставляєте три зубочистки трикутничком. І потім ще треба буде чекати, ну, наполовину потім зубочистки в той же самий стаканчик потрібно поставити зубочистками вверх. Трикутничок той. І авокадо буде, і авокадо має бути зверху половинку, і друга половинка знизу. Щоб зверху теж не росло коріння. А коріння буде просто знизу. Так воно буде рости місяць, може півтора, а може взагалі два. Але це буде вже у наступних частинах. Друга частина буде вже завтра. Через 24 години, коли вже моє авокадо можна буде діставати. Тому всім до зустрічі на наступному відео. Ставте лайки, як я вже казала, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. До зустрічі!